Любі наші, всім привіт! Ну що, ми сьогодні вже помалювали, тортика ми зробили, маємо також скинути всі зайві калорії. В цьому нам допоможе пан Олександр. Вмикайте, будь ласка, ваші камери, щоб ми вас бачили, танцювали всі разом. Хто нас добре чує і бачить, покажіть лайк. Ну що, готові всі? Настрій у всіх класний. Олександре, ми готові.
Так, усіх вітаю, усіх дуже-дуже радий бачити. Як і обіцяв, сьогодні у нас буде з вами невеличкий марафон. Тобто ми сьогодні згадаємо з вами три танці. Я думаю, що це нам буде прямо так з головою. Тому, хто пам'ятає так на слуху ще танці, це у нас сьогодні буде Стефанія з вами. Далі Монатік, те, від чого без розуму. І останній, який ми з вами, здається, вивчили, це був Мамасіта від Black Eyed Peas. Ми поїхали, зараз розігріваємося і повторюємо все, будемо скидати з вами зайві калорії. Ви ж там понаїдалися тортиків, да? Я зрозумів вас.
Всі готові? Покажіть лайк, хто готовий до марафону танцювального. Є.
Так, можна нам, будь ласка, музичку розігріву?
Звичайно, поїхали.
І небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачили зорі або море. І вітер сам обіймає квітку так, немов кришталь. Але ти знай, я зберегти тебе, пробач, не зміг. А чи на щастя, чи на жаль, де би не була, де би не була, ти на долонях почуття, якщо хочеш, забери. Де би не була, де би не була, де би не була, я побачу у вісні. І небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачили зорі або море, і небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачили зорі або море. Чуєш, рідна моя, чуєш, на небі тобі Дарую, намалюю
Лікті,
небо. Усміхайся собі, сонце у відповідь знай.
качаємо
Коли піде дощ, не ховайся, це я тебе обіймаю.
І небо самотнє ще до весни, як тільки піде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачили зорі або море, і небо самотнє ще до весни, як тільки піде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачили зорі або море.
Не шарять, чому я самий крутий, бо в моїх венах тече український стиль. Ми вибухнемо ввечері, і всі забудуть біль. Якщо ти з України, то шаленій. Шалена моя дівчина, і ти моя Джавеліна. Я хочу торкатись тіла твого, ти така дика. Танцюють усі міста, від Києва до Дніпра. Дивись, навколо нас обертається вся земля. І нехай кожен знає, як палають наші серця. Коли настане ніч, нас не втримати на місцях. Падає музика, падає на міста, я хвиля лунає, я полинаю за весна. Якщо ти здалеку почув, що там моя луна, готуйся, зараз тебе земля. Шалена моя дівчина, і ти моя Джавеліна. Я хочу торкатись тіла твого, ти така дика. Шалена моя дівчина, і ти моя Джавеліна. Я хочу торкатись тіла твого, ти така дика.
I had a bad week, spent the evening pretending it wasn't that deep. You could see in my eyes that it was taking over. I guess I was just blind and caught up in the moment. You know you take all of my stress right down. Help me get it off my chest and out into the ether with the rest of this mess that just keeps us depressed. We forget that we're here right now. 'Cause we're living at a different pace, stuck in a different race. Put the pressure on, you're bound to break. Something's got to change. We should just be canceling all our plans and not give a damn if we're missing out on what the people think is right. Seeing through a picture behind a screen and forget to be the conversation for the message that you'll never read. I think maybe you and me, oh, we should head out to the place where the music plays, and then we'll go all night. Just stepping with a woman I love. All my troubles turn to nothing when I'm in your eyes. Electrified, we'll keep turning up and go all night. And we had dips and falls in our time, but we know what it is to be holding up, alone and love. And all we need is us to go all night, night. Just stepping with a woman I love. Night, yeah. All we need is us.
Сирени обірвали наш сон, у дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулаку й нерви. Мене так я залишаюся вдихати дим. Останні запахи Діор із ним. Я пам'ятаю, ти хотіла блин. Все йде до того, що спочатку на тим свій біль замутим, ніхто не вийде із води сухим. Не застав набережний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми, тут ніби шоу, раннер, сюжет, скільки ще ракет. Мила, обіцяю, коли все мине. Я танцюватиму з тобою соу-соу і цілуватиму тобі любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине. Я паду з тобою в цей флоу, зацілую тобі любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
Just stepping with a woman I love. Night, yeah. All we need is us to go all night. Night, night. Just stepping with a woman I love. Night, yeah. All we need is us to go all night.
Ніжки.
Козаченьки наша ненька, там де спів, соловейка, Україна моя рідненька, козаченьки у бій, наша ненька, там де спів, соловейка, Україна моя рідненька.
Тягнемо
Втомилася моя земля, затекли ріки і моря, це точно не твоя вина.
Одна ніжка.
Війна, війна, це мій дім, тут все знайомо, від того до рідних стін. Тут сонце заходить і усе по своїй осі. Тут розум холодний, тому так сильно прагне змін. Ми будем Тут мій козаченьки любі, наша ненька там, де спів, соловейка, Україна моя рідненька. Тут мій козаченьки любі, наша ненька там, де спів, соловейка, Україна моя рідненька. І тут сім'я, мій початок, де звичайно кінець, що ночами велика хату, без що потім кричать, а давай час, розібрали, я що не мій і там дівчата готові воювати, та тебе не бували.
Хто з вас вміє віджиматися? Покажіть мені, як ви вмієте віджиматися. Давайте, 10 разів віджимання. Разом. І поїхали. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і останній 10. Є, вийшло, молодці. Бачу, бачу. Сильні руки у всіх. Так, згадуємо з вами. Зараз з вами Стефанію згадаємо. Ми з вами її вчили. Так, починали ми з чого? Ми бігли на місце. 8 рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Показували п'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки робили хрест. Коли п'яточка, хрест в сторони. Хрест в сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі робили такий барабанчик. Раз і два ніжки зібрати. Три і чотири ніжки зібрати. П'ять і шість. І сім і вісім. Є. А далі розгойдували себе. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Так, і останнє там, що у нас було? А, приспів там був, так. На носочках маленькі-маленькі кроки і ручки через гору переводимо. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. В іншу сторону раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Тепер чотири кроки вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Так. І далі ми, здається, з вами оберталися на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопочок. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І що ще було?
І не просто на місці були. Щось ми теж з вами бігли. Раз. Давайте будемо таким чином, з ручками. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І на місці знову спочатку все починаємо. Поїхали. Можна нам, будь ласка, музику Стефанії?
Звичайно, всі готові.
Клітинку гойдаємо. Молодці. Молодці. Так, Стефанію згадали. Тепер трошки треба ще поактивніше. Тому давайте зараз з вами те, від чого без розуму, від Монатіка згадаємо те, що ми вчили.
<clears throat> Так. Ми з вами на місці починали крокувати. Крокували так. В сторону, в сторону, на місці, на місці. В сторону, в сторону, на місці, на місці. В сторону, в сторону, на місці, на місці, в сторону, в сторону, на місці, на місці. Далі сприжка. І робили такі підкручування п'яточки. Ручки ось тут тримаємо. І раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. І ще разок давайте. І раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. Далі. Також показували п'яточку, але з ручки клали ось так. Раз. Одна ручка в стороні, інша ручка ніби капелюх притримує. Два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І далі в нас був, здається, лікоть. Так, якщо я не помиляюсь, то ми працювали ліктем з вами. І раз, вгору, вгору, тепер лікоть вниз, інший, вгору, вниз, і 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 вгору, вниз. Є. І далі у нас саме найцікавіше, саме прикольне, це наш приспів. Стрибочок з піджатими ногами і ножки розводимо. І раз, два. Далі. Як сенсей. Хоп. Кулачок і долонька. Ось цю дію робимо. Хоп. Є. Тобто зробили раз, два, три, чотири. Далі розгойдуємо себе. 5, 6, 7, 8. Тепер на місці будемо розгойдувати. Раз, два, три, чотири. Вирівняли. Тепер на місці. Раз, два, три, чотири. І ще раз давайте приспів. І раз, два, три, чотири. І 5, 6, 7, 8. А раз, два, три, чотири. І 5, 6, 7, 8. Є. Далі на місці. Крок, крок, в сторону, в сторону, разом, разом, в сторону, в сторону, разом, разом, в сторону, в сторону, разом, разом. Далі ножки в сторони поставили, приготували наші пальчики, щоб щолкати. І піднімаємо на кожний, там буде такий щелчок у музиці, тому на кожний щелчок будемо п'яточки піднімати і щолкати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так.
Що в нас там було ще? Так. І, здається, ми потім вже знову з вами починали наші п'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову приспів. Під парканчиком пролазимо, да. Тому я думаю, що у процесі танцю все згадається, м'язова пам'ять вас не підведе. То можна вам, будь ласка, музику «То, чого без ума»?
Звичайно, покажіть лайки, хто готовий.
Готові?
Так, поїхали.
Поїхали.
Погоди, а что это так закачало? Помолчи, не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как я ловлю, так, как я люблю, так, как будто... Да, почему ты глазами бэнь, барабань, прогоняй лень прочь, прокачай, что есть мочи ночью или днем. Хочешь, подойдем ближе, в центр, взгляды все заберем. Бери себя в руки, не зови суку, суку, ты со мной. Видишь знаки, get lucky, без драки, тише, братцы, без драки, только танчики, танцы. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. По-хорошему не придирайся к словам. Да, медицина права. Это то, от чего не болит голова. Так выходи и зажигай по полной, так, чтобы захотели все тобой быть. Покажи мастерство, сорви голова, сорви овации, рви их пополам.
Голова.
В этом деле ты просто монстр. В этом деле все движения просто космос. Просто космос и температуры рост. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. Это твоя
Є, є. Молодці. Молодці, дякую. Так, ну і останнє те, що ми з вами вивчили були, воно найскладніше, напевне. Те, що ми з вами взагалі вчили. Це Мамасіта була від Black Eyed Peas. Ні, це Mambo Number 5, бачу, Софія повторює. Mambo Number 5 залишимо трошки на потім, а Мамасіту краще повторимо, бо ще забудеться вона, і потім буде взагалі капець. Поїхали. Мамасіту повторюємо. Що ми там починали? Хвильки робили. І раз, два, три, щелчок. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тільки ми в всю сторону зупинялися. Ще раз, так. Потім чотири акценти. Рука, рука, лікоть, лікоть. Є. І далі ми з вами робили. Так, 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 так. От ти. Оце я забув щось. Так, раз. А, я згадав, оця штучка. Ми робили з вами ніжка, ручка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову у нас акценти були. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі вже трошки проскладніше. Ми робили такі віконечка в сторону, в сторону і два рази в іншу. Та, та, та. Далі показати ніжку вперед, показати ніжку вперед. В іншу сторону так само. В сторону, в сторону, два рази. І ніжка, ніжка є. Тепер з ручками. Додаємо трошки один рух ручками. Раз, два, три і чотири. З ручками, з ручками. І раз, два, три і чотири. З ручками, з ручками. Є. І далі у нас здається з вами... А, ні, у нас оця штука була. Ми з вами робили, ніжку підкручували з ліктем. Раз, два, і три, чотири, і п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще разок спочатку. Я розумію, що це трохи такий складний більш танок.
Давайте оцю хвилю робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Тепер мамасіта, мамасіта, сеньоріта, мамасіта. Да. І тепер ніжка ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову акценти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да. І тепер в сторону. А раз, два, три і чотири. Ніжку показати, ніжку показати. А раз, два, три і чотири. Ніжка, ніжка. І а раз, два, три. І з ручкою. Пам, пам. І останній. Два, три. З ручкою там, пам. І ліпить наш. Раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. І останній рух, який я забув трошки. Ми з вами робили таку трясучку плечами. Раз, два, три, назад, п'ять, шість, сім, назад. Далі. Ручка, ручка, плече, плече, плече. Да. Поїхали під музику. Зараз з вами спробуємо це під музичку бахнути. Можна нам, будь ласка, музику Мама Сіти.
Софія, Діана в мене тут були на головному екрані. Інші трошки переходили на екрані. Тому всі-всі справилися, всі великі красунчики. Поїхали. Найголовнішу вправу. Взяли праву долоню. Треба себе похвалити. Взяли ліву долоню і похвалили себе. Тому сьогодні позаймалися, трошки розігріли собі кров на цей апетит собі нормально нагуляли, одними тортиками там харчуєтеся, треба щось нормальне піти, там борща якогось поїсти. Так, усім дуже дякую, всіх дуже-дуже люблю, чекаю всіх у наступний вівторок.
Дякую за урок.
Дуже класно. Дітки, ви можете вімкнути ваші мікрофони і сказати те, що хотіли сказати спікеру.
Дякую за урок.
Дуже вам дякуємо за те, що танцювали з нами.
До побачення. Дякую за урок.
Всім бувайте!
Дякую, дякую.
До побачення!
Гарного дня.
Дякую за урок.
Дякую, до побачення.
Бувайте!